Усім привіт! Сьогодні мова пойде про рюкзак з магазину АЛЛО. В принципі, цей рюкзак придатний і до міського використання, і для прогулянок, і для недалеких подорожей, так, так скажемо. Ну, кому скільки речей треба, від цього, в принципі, залежить. Моделька його, так, фокус. Рюкзак роллтоп BAGLAND Holder двадцять п'ять літрів. Я обрав колір хакі. Саме, саме, саме моделька п'ятсот шістнадцять, триста двадцять сім номер по кольору. Трохи пізніше поясню, чому саме цей колір. В принципі, був вибір і інший, але я зупинився саме на цьому. Тобто у нас ось воно комплектується, чи подається в такому целофані, з такими лейбами, ну і наліпки магазину. Що хочу сказати, по-перше, я не очікував взагалі, що я його придбаю, але він мені зайшов. Чисто візуально. Я давно хотів спробувати цей тип ролтопу, в ньому є як плюси, як і мінуси по багатьом критеріям. З самого початку я думав, ну двадцять п'ять літрів, чи це вони або округлили, або так, ну, чисто по картинці невідомо. Ось я його більш-менш наповнив, він такий, в принципі, ніфіга собі вийшов. Тобто здоровий такий, ну, <laughs> дорослої людини рюкзак, коротше кажучи. Така в нього спинка, на жаль, без перфорації, без такого, ну там є якась підкладка така, але, ну, спина, можливо, буде потіти трошки. Такі лямки широкі. Тобто такий, в принципі, непоганий. Я чогось захотів, в мене є Quechua, чисто суто для подорожей, там велоподорожі і так далі. Я захотів мінімалізму, коли хочеться щось полегенькому взяти та поїхати, в принципі, недалеко або пройтись. І вирішив взяти, подивитися, що воно таке. Тут кишеня, тут кишеня, котра йде в цю сторону. І все, в принципі, зверху у нас основний відділ. Що хочу сказати. Матеріали якісні, в принципі. Не пам'ятаю, тут саме матеріал плетіння не дозволяє воді потрапляти, тобто від, відштовхувати, або ще додатково і пропитано е, чимось. Але по тестам, ну, я трохи там е, <laughs> проливав, спробував, і воно дуже класно працює. Але майте на увазі, що е, з порошками, з мильними якимись засобами, де є е, хлор і так далі, його краще цей, не прати. Краще взяти якийсь шампунь. Е, я обирав Johnson's Baby, ну, тобто дитячий, підійде, в принципі, будь-який дитячий шампунь, щоб зберегти довговічність цієї пропитки, тощо, щоб вода не, ну, щоб відштовхувала від води, просто очистити від плям і так далі. Що ще хочу сказати? Довго думав, На рахунок оцих от декорацій, так скажемо, воно якось виділяє, але це, в принципі, на добре, це єдине, що його відрізняє від військових рюкзаків і в цілому снарязі. Тож це в наше сьогодення, в принципі, більш-менш хоч щось. Якщо берете цей рюкзак, не очікуйте від нього прям вау, тому що багато хто бере, комусь зручно, комусь ні, непривично там зверху цей відділ відкривати, відчиняти, але скажу однозначно, що він того вартий, в принципі, хоча б спробувати і прийняти його таким, який він є. Тут, до речі, є теж якийсь такий відділ, він сквозний, тобто можна щось сюди запхати навіть. Не знаю поки що що, але можна зачепити отут всередині лямка, тут так добре все прошито, прям наскрізь отак от цільна, не, не зрізана, як це, наприклад, тут зробили. Ну тут теж дуже якісний такий плотний матеріал, і воно, в принципі, повинно витримати плюс-мінус п'ять кілограм точно, може навіть шість-сім, а то і усі десять. Ну, в залежності, що ви сюди напхаєте, якого воно об'єму буде. Тобто сам рюкзак е- призначений для невеликих навантажень, в принципі, але його пікова ця міцність, ну, має місце, як то кажуть. Тобто це чисто, ну, такий легенький, коротше кажучи, нічого сюди пхати надважке щось і надоб'ємне. Що я ще хочу сказати? Багато хто з таких типів рюкзаків скаржиться на оцю, як то кажуть, блискавка клапан, <laughs> як у цих ролтопів називають, що вона рветься і плохо починає тримати. Тобто, як я вам показав з самого початку, як воно отак от приблизно я його наповнив ось, оця лінія, строчка, ось. Тобто, молнія не повинна бути під навантаженням. Так, сюди можна напхати будь-чого, і, ну, буде навантаження на цю блискавку, точніше. І ще, керуючись, треба довжиною оцих строп, тобто наскільки вони дозволяють зачепитися до верху. Не, не можна їм користуватися, щоб не чіпляли оці замки. Треба все, щоб цеплялося, щоб не було навантаження на оцю блискавку. Тобто вона прикривається, вона всю свою функцію виконує. Просто треба розуміти, що Ось посюди вже двадцять п'ять літрів це зайнято. Усе інше це для того, щоб і блискавка закрита була, захищена, і замки якби тримали, і це навантаження стримували, щоб усе було гармонічно, як то кажуть. А тепер чому я саме на цьому кольорі зупинився? Так, там було багато вибору, синій, червоний, ще якісь. Хакі з чорним, хотів його, потім передумав, його і не стало в наявності раптом, і вибір залишився саме на цьому рюкзаці. О, дивно, тут ще і тут. В принципі, щось запхати можна прям, прям зачепити зсередини, отак от, щоб там висіло, я не знаю. Ну, коротше, колір. Е, обрав я його саме через отаку систему. Тобто у нас бігунок, верівка, такий канатик і пластиковий цей, за що смикати, тобто ручка така. А в інших там металевий бігунок, вже точніше брелок цей металевий, і воно брязкає. Тобто я вже відвик, в мене рюкзак, як, то, як я казав, є Quacho, в ньому саме така система, і мені це подобається. І чому виробник не став вже випускати саме таке, тобто це ще стара партія, нова партія вже йде чисто металева, яка брязкає, і воно завжди металевого кольору. Ну, комусь це подобається, але і ці смикалки там теж бувають, вириваються. Ну, тобто, і саме що хотів підмітити, що блискавка працює довше саме з таким типом. Якщо у вас така коротка, за котру треба тягнути, і вона монолітна з цим бігунком, велика вирогідність, що воно у вас пропрацює там півроку, рік, і, ну, якщо активно користуватися, і почне там десь вже погано працювати. Тут же, коли тягнеш за цю, цей канатик, воно якось більш рівномірне навантаження, тобто молнія без напрягу туди-сюди робить. <laughs> Це суто моє, практичне, в кого як, как би, ну, хто захотів якесь щось купити, той, той і купляє. Просто я ось таку свою думку маю, і, в принципі, на практиці воно, на практиці воно так і є. Що ще хотів сказати, так, про верх сказав, що його не треба до верху самого наповнювати, потім його якось ламати, щоб зачепити це, чи залишати отак от саме. Тобто це невірне використання цього рюкзака. Тут трохи інша філософія, і він завжди повинен ось цього, ну, можна сюди щось там покласти легеньке, щоб все одно можна було його так зробити, але не набивати його до, верх, до, до самого верху. Тобто в нього так задумано, щоб він отут мав е, цей вільний простір, щоб ви розуміли. Тобто, ну, козирьок, як то кажуть. Так, ось я його спустошив.
В принципі, всередині нічого прям най-най, це тупо мінімалізм. Кишенька там є, але я б не сказав, що це для ноутбуку, вона майже його не тримає, немає лямок, щоб його можна було зачепити або якихось родзинок. Тобто, ну, мати на увазі, що в ньому можна ноутбук перенести, так. Якщо тягати повсякдне, повсяк, на повсякденні з ноутбуком і ще речі якісь, я б не радив. Тобто цей рюкзак не для цього. В нього не жорстка спинка, можна пошкодити як матрицю ноутбуку, так і корпус, в принципі, там деякі елементи. Ну, тобто це, ну, взяв, там, зібрався на відпочинок, на прогулянку, і все. Не прям там навантажувати для якихось робочих моментів. Тягати можна, в принципі, але як надовго його вистачить, невідомо, абсолютно. Тобто, яким би він якісним не був, в нього своя стихія використання. Це майте на увазі. В цілому, рюкзак дуже сподобався, я його ще не використовував, тобто ось лише, ну, тільки-тільки но розпакував, тільки отримав. Дуже чекав з магазину, тому що я замовив його аж, аж, ну, коротше, приблизно тиждень я його <laughs> чекав після замовлення, такий на нього ажіотаж. Я вже дивився відгуки про нього на сайті і зрозумів, що там <laughs> черга, коротше, на них була. Особливо по акції, він і зараз начебто по акції знов. Ну, коротше, за свої кошти там приблизно чотириста гривень, я не пам'ятаю вже. Це топовий рюкзак. Тобто, враховуючи, що він в самому початку там більше тисячі коштував, це моделька, я не пам'ятаю, двадцять третього або двадцять четвертого року, наскільки я знаю. І так вказано десь було чи на офіційному сайті. Але по ціна-якість йому немає рівних на даний момент. Тобто навіть якщо його брати там за п'ятсот-шістсот гривень, це теж класно вийде. Ну, для кого там мінімалізм це в пріоритеті. Ну, зрозуміло, що можна знайти інші варіанти, або, в принципі, там кому не треба той роллтоп, нехай. Я ось вирішив взяти попробувати. В принципі, гадаю, що не пошкодую, тому що куача, котрою я користуюсь, вона теж типу мішок, зверху стягується родзинкою такою, зачиняється ще накидкою зверху, є в нього чохол від додаткового, для додаткового захисту від багнюки та дощу. А це звичайний, ну, класний, в нього такий плотний двохшаровий матеріал, тобто внутрішня така підкладка, так скажемо, і зовнішня така плотна. Тобто навіть, можливо, воно більш-менш буде протистояти порізам там десь зачепити. Ну, так, він може порізатись, але там стручки, дерева і так далі, кущі, воно витримає сто відсотків. Тобто це відомий мені матеріал, в принципі, десь я його дуже багато зустрічав раніше. І, наскільки я пам'ятаю, проблема може бути лише у шовчиках у всяких. Тобто є тут, в принципі, до чого докопатися, так скажемо, так би мовити. Ну, це таке, це дрібниці взагалі. Тобто десь пошив йде, і отакі, тобто кінцівки стирчать. Тобто могли б, в принципі, якось це обробляти <laughs> відомим, відомим нам усім методом, але, ну, залишають. Але це, в принципі, у багатьох брендів так. Це мене з самого початку дивувало, в принципі, і тут це норма, як то кажуть. Це в нас е, світло відображаюча така лейба. В принципі, я думав спочатку, що це все буде, як його кажуть, відображати світло, але ні. Світиться лише оце, а це, в принципі, здалеку просто відрізняє цей рюкзак. Тобто, ну, теж якось дає трохи ознаки, що хтось пересувається. Так що, в принципі, в принципі, я би, ну, рекомендував цей рюкзак для тих, в кого є якісь примхи до подорожей невеличких. Навіть якщо й величких, для легеньких, там, може, дівчатам підійде такий рюкзак, в принципі, котрі багато і не навантажують на себе. І буде дуже зручно щось шукати, тобто не рискати по усім цим кишеням, тобто раз, два, дві кишені і основний відділ, все. Це топ просто, це просто топ. Нічого всередині не мішає його напхати по повній, <laughs> зважаючи на його особи-, особливість, тобто використовувати по призначенню, і він буде дуже довго служити. Так що, ну, рекомендую. Магазину АЛЛО дякую за можливість придбати такий рюкзак по смачній ціні, в принципі, і ще й гарантія на нього. Тобто виробник з магазином АЛЛО дуже класно себе зарекомендували такими акціями для <laughs> народу, так скажемо, в нинішній час це дуже файно. Все, всім па-па.